Ось в такому пакуванні приходить до вас верстат для заточки ланцюгів. Тут показано 800 Вт, 3000 оборотів холостого ходу, максимальний 145 диск в діаметрі. До комплекта входить книжка по експлуатації з малюнками, як устанавливать, закріплять, уважно перечитати, продивитися треба. Диск для заточки ланцюга 145 з посадочним отвором 22 мм. Набір кріплень для монтажу та демонтажу вашого точильного верстату. Повністю металева конструкція. Ви можете виставляти кут заточки, який вам треба, 30, 35, 40 градусів. Поворотна голова, дуже зручно. Раз. І зупинили. Тут також ви можете контролювати кут заточки. Зверху і збоку позначено. Повністю верх теж металева конструкція, кнопка вмикання-вимикання, виробник Інтертек. В наборі йде два диска для заточення, тому другий диск вже встановлено. Віконечко, щоб на вас пиль не летіла. Потужний асинхронний двигун, лампочка для підсвічування. Ціна комплекту 3300.